Уявіть, скільки часу пройшло вже з того часу, коли число язичників спасається, коли воно має зайти. Якщо ми прибули до часу не купить, не продать, да, ці вакцини, маски, типу фейси, руки, не працювати, не купати, не продавати там в містах вообще. І вже бачимо з вами тривогу день і ніч, немає спокою, дим, вогонь та сірка, тобто війна розпочинається. То скільки це часу відбулося, да, пророцтво? Получається, біля 2000 років. Це немало. Це число язичників заходило 2000 років. І вже коли це відбулася подія, то ми бачимо з вами в 14 главі, сразу після цього стоїть Агнець і з ним 144 тисячі, яких імена написано Отця на чолах їх. Це значить вже іменно 12 колін, по 12 тисяч кожного, 144 тисячі. Це вже є Ізраїль. І дивіться, яка інтересна тема, да? Що виходить, число язичників закінчено, але заходило воно 2000 років, да? То скільки років має заходити Ізраїль після цього? Да? Тобто, і наскільки ми знаємо, це до сьомого тисячоліття залишилось 200 там з чимось років. І саме це число є термін заходу Ізраїля. Це 200 років. Його, правильно сказати, розмноження. Ізраїль вже пропечатан. Він вже помічений, вже є ті, які були розсіяні по всьому світу, розпорошені Богом, вони, виходить, народжують своїх дітей, діти народжують онуків, і пішло-поїхало, навчають, коліно передає своє знання, дарування, яке вложено Богом через Якова, через Мойсея, да? І воно вже стає на ноги за цей термін. І таким чином ми розуміємо з вами, що Ізраїль збирається, спасається 200 років. Так що, а язичників число 2000 років. Це так, я вам скажу, нормально було. Термін такий, як і для язичників, якщо взяти, да, весь світ, так і для Ізраїля такої кількості. Ну, нормально.
І ще, до речі, дуже важливий момент з приводу падіння самого Вавилону, да, тобто всіх нечистот, це звіра, лжепророка, про яких сказано, тобто ідолопоклонство і всього тому подібне на землі, тому що сьоме тисячоліття не передбачає таких речей, а повне підпорядкування Христу, да, і небесному Єрусалиму, все, все над ним і все через нього. Значить, це так само термін 200 років, який передбачає, получається, розмноження Ізраїлю, Єрусалиму, то есть, получається, і разом з тим падіння всього тої мерзоти, да, яка панувала на землі. Тобто, получається, це якби передача святим влади. Ну, це піднебесною керувало темрява, і вона падає, получається, і ці государства, і всі ці їхні порядки мирові і тому подібне. І воно передається саме Ізраїлю, тобто святим його. От. А вже святі набирають сили своїм народженням через дітей, через онуків. І це так само термін 200 років. Це так, щоб бути чистими перед порогом в сьоме тисячоліття. Такий происходит процес. Тоже так интересно, да? Да, і ще дуже цікавий момент, щоб не забути. Перед цим має відбутися такі події, очевидь, для всіх, як падіння Вавилону, горіння на морях кораблів, там, великої війни, економіки, падіння всього, да? Так і ті, хто кажуть ось про себе, що вони юдеї, но суть не такі, а скопище сатани, вони мають прийти і вклонитися саме перед ногами істинного Ізраїля і самого Христа, Машиаха, як називають такі, да, що ті, хто чекають Машиаха, да, наприклад, не визнають вони Христа, що він Машиах, там, вони чекають свого Машиаха, там такі іудеї, вони себе зарекомендували на землі як іудеї, які кажуть про себе, що вони і є іудеї. Що саме цікаве, більш ми нікого не бачимо, щоб, да, хтось такий ще десь, якась там страна, там, чи щось заявляла, що вона є іудеї. Тобто вони саме кажуть про себе, що вони є іудеї. Таким чином ми пристосовуємо це вже слово до них. І вони мають прийти Не до них має прийти Машиах, а вони мають прийти до Машиаха, оті товариші, да, і вклонитися, але це зовсім не іудеї, а скопище сатани, яке просто брехало, що вони іудеї. Бачите, яка ситуація інтересна може бути. То понятно, що є там Єрусалим земной, государство таке, якесь Ізраїль, да, так воно сварено на каші на римській. А ситуація у Бога дуже цікава, така інтересна. Вони мають кудись всі вирушити і прийти в це місце. Розумієте, да?